Новий день, новий сніданок. Спочатку, звісно ж, водичка. Я сьогодні буду їсти вівсянку з творогом. Буде ще ось такий творожок, не жирний, хоча він йде за раціоном жирний, але в мене немає його. Тому буде такий, і в нього я завжди додаю ось таку стевію. Купую її у Whole Foods. Не гірчить нічого, дуже класно смакує, після смак ванільки. А для чоловіка я буду готувати ось таку тортилью, омлет-рулет, скажімо так. Всередину можна додавати начинку будь-яку. Я додам, можливо, трішечки лосося. Класно смакує, знаю, що із вершковим сиром і тунцем. Сьогодні без тунця, напевно. Це все буду готувати із шпинатом, плюс додам трішечки оливок. А і сир, звісно ж, сир. Всім смачного! Після сніданку, значить, все прибрано, все чистенько. І зараз я вагаюсь, чи мені піти відзняти рецепт, швиденько в мене є ідея, чи мені піти в зал, чи мені піти все ж таки сісти зараз і монтувати блог. Вічна дилема. Почну, мабуть, із того, що склею вчорашній пазл, аби бути готовою до нового. Для обіду я маю потрапити на корекцію брів нарешті, бо в мене вони просто білі, як <laughs> не знаю що. І вії там теж. Планів достатньо, але щоб все встигнути. Я встигла хвилин 40, напевно, щоб помонтувати блог, бігати з залу. Під час пробіжки мені прийшло таке а-ля натхнення, ідея для обіду і паралельно рецепт для мого інстаграму. Перше, хочу спробувати приготувати а-ля булочка, бургер, я не знаю, як його назвати, із тунця, але він буде не з салатом, не з хлібом там, чи щось типу того, він буде з таким листям норі. Буду готувати вперше, для цього мені знадобиться тунець консервований. У власному сокові я купую в Costco.
Йогурт, гірчиця діжонська. Причому для чоловіка я зроблю обід теж в схожому стилі, але із нутом. Також додам в цей бургер авокадо та огірки. Ну, коротше, це все в процесі я зараз буду передумувати. Подивимося, що з того вийде. Сподіваюся, що буде все вдало. Потім буду збиратися, тому що їхати на брови і приводити себе до ладу. Такий план дій є. Рецептик там відзнято, бургери, булочки, я не знаю, тунцем стоять. Мені здається, що все вдало і все буде смачно. Я побігла в душ і готувати обід для хазбенда. Та-дам! Сьогодні я вирішила, що я буду в такому комбезі, тому що я їду ненадовго. Мої ці процедури займуть десь годину, напевно, що надіюсь. Ну, з дорогою там туди і назад, напевно, що дві, але я обожнюю цей комбез, він просто ідеальний. Але справа в тому, що в туалет ходити просто щось. Особливо, коли зверху ще куртка і так далі. Так як я ненадовго це зроблю. Дознімаю ще свої рецепти, готую обід і вилітаю. Також моя бровіст дуже класна. У мене реально дуже класні майстри мені трапляються, дякувати Богу. Вона нещодавно змінила салон, я буду їхати вперше на нове місце, я ж там жодного разу не була. Це раз, і по-друге, що вона трішки прихворіла, я так розумію. Я вирішила, що хочу придбати їй якісь солодощі. Можливо, чизкейк. Ну, подивимось, це все по ходу буде. Божечки, погляньте, як мої квіти розквітли, це раз, а по-друге, скільки вони води випили. Там було ось так, напевно, що. Ну вже ж квіти. Тим часом будемо розрізати цей бургер, і він буде мені на обід. Мені вранці так захотілося солодкого, що я з'їла свої улюблені сиркові десерти і шоколадний хлібець. І, коротше, я зрозуміла, що мій ліміт вичерпано. Ось такі сирочки я люблю. Я з'їла один такий, один побільше, один хлібець. А, і ще цукерку я з'їла, господи. Коротше, мене сьогодні понесло. Ну, але таке, я вже, по-перше, в залі побула. А по-друге, чоловік легше до цього всього відноситься, тому йому я даю шматочок такої а-ля шоколадки, але насправді вона всередині, типу, я не знаю, як вона називається. Ось так от вона виглядає. Пахне нереально. Це молочний шоколад. Дуже смачно, але я його з'їм завтра. Сьогодні я реально наїлась. Коротше, в нього буде на десерт ось така шоколадочка і банан. Всім смачного!
І ви дійсно хочете, от як ти, тут немає таких.
Сушака смачно.
За подаруночком я заїхала, все є, все на місці. На нове місце я також під'їхала, правда, ще не знаю, куди там іти, що чекати, але запам'ятайте мене такою. Нафарбовані брови, без вії, повернусь я гарнішою, надіюсь. Брівки є, віки є, все на місці. Правда, ще й червона, але то таке. Свічнились місцями. Вже дісталась додому, і того тотал я виїхала в 12:30, приїхала майже о 3:00. Отак дні пролітають, проминають, коротше, не знаю. Раніше вона була ближче, зараз трішки далі, плюс трафік, ну, коротше, таке. Їдемо на каву. Причому ми її п'ємо не щодня, але от сьогодні, коли вранці ми прокинулися, заварили каву, і вона була мега огидна, то це просто біда. Коротше, їдемо на каву, а потім їдемо за таблетками чистити нашу кавову машинку, тому що це жесть. Далі готуємо вечерю і знов мінус день, <laughs> виходить. Папір для друкування ми взяли. А бачите, тут кольоровий навіть є.
Ай, 25, пішли.
Ідемо за таблетками для кавової машинки. Вже півроку користуємось, але чистила я її лише один раз. Ну так сталося. Тут уже розпочався сезон грилів, це для пікніків. Аби ще тільки весна так швидко йшла, як у Walmart змінюється тут все. 4:00 дня. Маю розібрати посудомийну машину, почистити кавову машину, тому що вона реально прямо з присмаком якогось масла технічного чи ще чогось. Фігня повна. Буду розбирати, чистити і трішечки підмариную креветки. Я їх купую в Костко. Дуже смачні, великі. Якщо з такими головами, як я взяла, вони коштували $22. Якщо купувати упаковку без голів, там лише хвостики, то 38. У хазбенда ось такий от перекус, зазвичай там банан чи якісь фрукти із пробіотиком. Миленький, смачненький, як аля йогурт. Піднесемо зараз пробіотик і займемося кавовою машинкою нарешті. Причому не було Делонгі нашої фірми, але нам треба вже просто драй вже як приготувати, тому будемо користуватися тим, що є, тим, що знайшли. Причому знайшли ми в Таргеті, а не в Walmart. Ну, неважливо. Будемо чистити. Що стосується вечері, окрім креветочок, як я вже зазначила, хочу приготувати рис із овочами. Ось таку упаковку. Я не знаю, скільки тут кілограмів. 2,26 кілограм. Ось таких овочів я беру теж в Костку, його надовго вистачає, в морозильній камері нормально зберігається. Плюс креветки, там авокадо, ну, тобто нормальна така збалансована вечеря буде. Ось така от у нас буде вечеря. Приготувала я її менш ніж за годину, 55 хвилин, щоб бути точнішою. Причому я ще почистила кавову машинку і тепер до бідільної. Всім смачного!
Дам вечерю приготовлено, з'їдено і після неї прибрано. Далі я йду стандартно за комп'ютерну роботу, потім пазли, кіно і так по кругу. Черговий день закінчено. Дякую всім, хто дивився. Дякую, що підписуєтесь. Дякую за ваші лайки. Stay tuned for next video.
Залила я свій рецептик на сайт.
Високобілковий бургер з тунцем. Готується дуже швидко та просто, прям як я люблю.
Трішечки відредагувала мого очі нашого з вами влогу-блогу. Тепер іду вмиватися та будемо переглядати фільм, бо чоловік уже чекає. І таким у нас був сьогодні вівторок. Давайте знати в коментарях, що вам цікаво, що не дуже. Ставте лайк, підписуйтесь, мені приємно, я знаю, що я працюю недаремно. Дякую!